Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я буду робити розчин метаризіума і хочу поділитись цим з вами. Я вже користуюсь цим препаратом 4 роки. У мене колись було дуже багато хруща. Я не знала, що з цим робити. Отрутою не хотілося користуватися, хоча один раз прийшлося на початку. Було таке, що я викопала десь на діляночці 3 на 3, викопала 70 штук личинок хруща. Я порахувала. І я вирішила щось з цим робити. От. І зараз я хочу поділитися цією інформацією з вами. Я користуюсь цим розчином уже четвертий сезон буде. Купую оцей препарат Ентоцит. Тут входить гриб метаризіум і боверія. І ще декілька видів грибів. Просто на латині я не запам'ятала. Ну, це дуже важливий такий комплекс. Ось. Для цього треба, що нам для цього треба? Треба нам вода кипячена. Банка була стерилізована в мікроволновці. Кипячена вода. Охолонута вже. Так, 1 чайна ложка на літр води цукру кип'ятиться разом із водою. Тут у мене вже цукор у воді є. Для цього треба, щоб гриб щось їв, йому треба рости, розвиватися, розмножуватися. Добавляють такий ось препарат для квітів, для підживлення квітів. Ну, не обов'язково цей. Для кімнатних квітів є і другі такі. Головне, щоб він був прозорий. Ось. Так, цукор у нас в воді вже є. Я вам скажу зараз рецепт на 1 літр, а в мене 2. Ну, я сюди трошки налила. От, я вам зараз скажу. На 1 літр кип'яченої охолодженої води 1 чайна ложка цукру. Кип'ятим. Охолоджуємо. Так, ковпачок для підживлення квітів на 1 літр води. У мене 2 літра води тут, я 2 ковпачка вже положила. Так, метаризіум 1 чайна ложка. Я 2 чайні ложки. У мене просто тут гаряча вода, тому я зробила це поки що в охолодженій ось у цій баночці, а потім я все туди перелью. Бачите, оце я вже все розвела.
Так, хочу розказати, для чого діє. Не тільки на личинки майського хруща, но на медведку діє, на личинки проволочника. Потім я ще взнала вчора, дивилася передачу мікробіолога. Так він ще розказав, що діє, коли ми оприскуємо оцим розчином, діє на тлю і на білокрилку. Це дуже важливо. Так, як робити, я вам розказала. А, ще хочу сказати, що цей препарат можна відрами розмножувати вдома. Ось ви оце розмножили, потім тиждень, два, ні, десь тиждень стоїть, він же готовий. Готовий уже. Пів стакана на 10 літрів води. І цей розчин може служити далі для розмноження. Вам не обов'язково брати з коробочки. Ви так же само робите на літр води, ковпачок цього і маточний розчин звідси. І робите цей розчин. І розмножуєте, розмножуєте, скільки вам треба. Якщо у вас великі участки, то вам його потрібно багато. А цей препарат, він не із дешевих. Так що я купила його в прошлому році. Влітку купила і в прошлому році розмножувала, і в цьому році розмножую. В цьому році не було ні одного майського хруща. Я й перекопувала на томати участочок, кусочок. Не було, не знайшла ні одного хруща, ні один кущик малинки не погиб по сьогоднішній день. Ні один кущик полунички не погиб. Ось так от. Значить, він діє. Значить, це розмноження, воно діє. Тому що цей мікробіолог, він провіряв ну, через ці свої чашки Петрі, що дійсно цей гриб живий, коли ми його розмножуємо, коли ми його підгодовуємо, так от, він живий і він діє. Так що я зараз розведу, у мене вже вода вже майже прохолодна, ну, така ще тепленька. Потім я накрию марлечкою або тканинкою, тому що гриб повинен дихати.
І воно буде стояти десь в мене під столом або десь в якомусь місці цілий тиждень. Ну потім його треба перенести в прохолодне, ну не в холодильник. Якщо у вас там є якась літня кухня чи якийсь там коридор, то його, ну не знаю, вам видніше, куди поставити. Ще я що хотіла сказати інформацію, це я теж тільки вчора взнала, що він діє, цей розчин діє не тільки на личинок оцих шкідників, а ще й з фузаріозом бореться і дідімелею. Дідімела, якщо ви бачили, це такі коричневі плями на стовбурі малини. І на ожині може бути. Так що, дорогі друзі, робимо цей розчин, вирощуємо його відрами і будемо без хрущів, без медведок. І не треба тратити великі гроші. Я ще розмножую не тільки ці препарати, і від шкідників, і від мене ще лежить такі, в слідуючий раз покажу, у мене бутилочки стоять. Я його в прошлому році розмножувала трьохлітровими банками, поливала, оприскувала помідори, огірки, його можна оприскувати, на слідуючий день їсти. І все буде в порядку, і не буде у вас шкідників. Так що, дорогі друзі, дякую вам за те, що подивилися. Це інформація не від баби Галі, не від баби Наді. Це інформація іменно від вчених, від мікробіологів і агрономів. Я вивчаю ці теми, цікавлюся і сама це роблю. Так що дуже дякую вам за те, що подивилися. Поставте мені вподобаєчки, підписуйтесь на канал.